Привіт, моя квіточка, моя золота жіночка. Давай поглянемо на твого чоловіка. Загадай свого чоловіка, я намагаюсь його читати, який він у нас такий красивенький. І хочу подивитися таку тему. Це у вас пауза чи кінець відносин. Давайте подивимось, Са... найвідоміший. Вдоміше питання, яке мені, мені задають постійно на прямих ефірах. Та до мене можна приходити на особисті розклади шарці профіля, мій номер телефону, вказано, пишіть мені в Телеграм. Так, пауза. Чи кінець стосунки? Давайте так, розглянемо вашого чоловіка. Ой, як він вас намагає? Він про вас думає постійно, ви в його голові. Він намагається пам він пам'ятає ваші моменти разом. Він хоче це повернути. Те, що було з вами, знаєте, і з вами було так йому тепло і затишно, а зараз йому зовсім не тепло. в нього Холод в душі, йому дуже-дуже погано без вас. Ви як ви не тільки були його парою, але і другом, яким він, він довіряв, всі таємниці, розповідав. Тобто у вас якось дуже-дуже нелепо розрів е, случився. Дуже нелепо. Хтось за е, вам. Заважає вашим відносинам дуже сильно. І є такий варіант, що, що ви посварилися. На рахунок грошей можливо вам недостатньо чи він вам відмова? Зачки май пам'ятаємо, що все нам чоловік не може дати і не, не повинен То, що він дає, дякую за те, що він дає. Він не повинен нам давати 100% всі свої гроші. Ну він теж теж чоловік, він теж людина. Думайте і про нього. Вас ой, він скоро з'явиться. Дайте йому паузу, він пережде, перечекає цей момент і з'явиться знову. Не переживайте ось квітами з пропозицією, що він хоче бути з тобою, що він захоче зустрітися. Тут 100%, тут буде активна дія з його боку. Тобто він. Дуже засумувазу тобі, моя кралечка, моя, моя квіточка любима. Тому не переживай, не переймайся, чути в депресії. Не впадай депресія все налагодиться. Позаймайся зараз собою, позаботься о собі і будь мене найгарнішою жіночкою.